Доброго дня. Рішили ми подивитися до центрофуги. Зняли. От такий нальот.
Там сітка чиста.
Сітка тут чистенька повністю, все ціленька.
Ще одну тріску дерев'яну.
Зараз покажу. Ну тут є трошки нальоту. Це від того, що доливається масло до мотора, особливо при серйозних роботах. А цього року були серйозні роботи достатньо часто, оскільки орали, культивірували. Ось таке. На жнивах побувати я не зміг, тому покажу так, епізодично. Тепер
От. Міліметрів на п'ять, небагато. Не те.
ось такий нальот. Зараз будемо чистити. Видивився в інтернеті, що чистити повністю не можна. Треба залишати трьох, трохи, для того, щоб нова грязь мала де ліпитися. Установку покажу. Зібрали, поставили на місце центрифугу. Ремонт завершився. Ось так. Відео змонтую і виставлю в інтернет. У YouTube. Коли молотили, я присутствувати не міг, на жаль. Тому нема толком знятого ніякого відео. Ну, серйозно показати нічого не можу. Можу вам показати отак. От пшениця із, там, із лісу. У лузі. Ось така. Там з тих дев'яноста сотиків. Пам'яті на телефоні не вистачає. Знімати багато не можу. Зараз покажу е, пшеницю біля курудзів. Це, це пшениця біля курудзів. Там що було? Це отака. Це була протроєна гербіцидом.
Та пшениця, яка була посіяна на полі, де була того року картопля, там площа сім сотик. Ми завантажили її на піт, на хату. Ну, важили одно відро сім з половиною кілограм і тридцять відер вийшло. Зробивши легенькі математичні підрахунки, можна зрозуміти, що двісті десять кілограм, грубо кажучи, вийшло з того поля. Так що все супер. Радий урожаєм. Є трошки відео, яке я знімав про, про те, як молотив, може викладу на канал. Тому що немає часу, коли монтувати. Також нема пам'яті на телефоні. <laughs> Далі по можливості щось буду знімати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.